На огляді коляска номер 124. Це Meyra 1750. Так виглядає в складному стані, розкладається доволі легко. По параметрах. Ширина сидіння між підлокітниками 53 см. Загальна ширина від обода до обода 72 см. Глибина сидіння 45, висота спинки. Глибина сидіння, до речі, регулюється. Висота спинки 44 см. І висота від сидіння до підлоги зараз встановлена на позначці 50 см, взагалі регулюється від 42 до 54 см. Вживаний візок, але все повністю працює, все робоче. Проте є якісь мінімальні недоліки у вигляді царапин різних, ну, в принципі, як і очікувано. Підніжки. Підніжки мають де-не-де царапини. Вони регулюються. Висота. Ось тут потрібно відкручувати і вони складаються повністю, знімаються. Все доволі легко. Зверніть увагу, передні колеса, вони литі колеса. Бачите, ходять, як їздять, все крутиться, значить з підшипниками все окей. Литі колеса, можна регулювати висоту, що дає змогу змінити кут нахилу сидіння. Блокування коліс працює. Можна регулювати силу затиску. Задні колеса в хорошому стані. Бачите, ще протектора вистачає. Це литі колеса. На швидкоз'ємній муфті одним натисканням можете зняти колесо. Ободи поцарапані де-не-де, але загалом бувають набагато більш поцарапані ободи. З другої сторони все абсолютно так само. Переходимо до сидіння. Сидіння в хорошому стані, не вигорівше, чорне. Це воно не подвійне, але доволі таке міцне, цупке, в разі чого тут можете ще якусь подушку підстелити. Спинка, вона м'якша, вона подвійна, але я б не сказав, що вона там супер прям м'яка, але доволі зручна буде.
До речі, можна зняти як сидіння, так і спинку для того, щоб попрати. Підлокітники в хорошому стані. Боковушки все ціле. Підлокітники, до речі, зйомні. Вони знімаються, не відкидаються. Так. І позаду в нас тут підніжка проти перекидання. Також її можна використовувати просто, якщо ви долаєте якісь спереді певні бар'єри, наступили і піднімається перід. Також є для підставки для милиць або тростини, і можна регулювати, дивіться, можна регулювати висоту сидіння, якщо тут треба переставляти, або глибину сидіння. Ми просто ось ці направляючі, тут покажу краще, ось ці направляючі переміщуємо або сюди, або сюди. І тим самим регулюємо глибину. В принципі, в хорошому стані візок, можу рекомендувати. Можна його купити в інтернет-магазині Махом. Посилання я залишу внизу під відео. Дякую за увагу.